Стартапи втілюють дух Кремнієвої долини в громіздкий військово-промисловий комплекс. Це заголовок статті видання New York Times. Зараз все поясню. Невеликі американські технологічні компанії, що швидко розвиваються, використовують війну в Україні для демонстрації нового покоління військових систем. Утім, як йдеться в публікації, продавати їх складно.
Capella Space, стартап із Сан-Франциско, будує флот невеликих дешевих супутників, які можуть відстежувати ворожі війська, що пересуваються вночі або під хмарним покровом, крізь який традиційні оптичні супутники не зможуть бачити. Fortem Technologies, невелика аерокосмічна компанія в штаті Юта, хоче поставити Пентагону новий тип безпілотних літальних апаратів, які можуть виводити з ладу ворожі дрони. Фірма Hawkeye триста шістдесят базується у Вірджинії, використала кошти приватного капіталу для запуску власних супутників, які використовують радіохвилі, що випромінюються комунікаційним обладнанням та іншими електронними пристроями для виявлення присутності концентрації військ противника.
Автор Ерік Ліптон, вашингтонський журналіст, лауреат Пуліцерівської премії, зазначає у своїй статті, що кожна з цих систем проходить випробування в реальних умовах війни в Україні і має позитивні відгуки. Утім, Вільям Лапланд, заступник міністра оборони США з питань закупівель і забезпечення, сказав, що боротьба проти Росії в Україні зараз ведеться, цитую, не Кремнієвою долиною, хоча вони й намагаються приписати собі цю заслугу. Кінець цитати. Та в інтерв'ю він все ж погодився, що комерційні технології, зокрема супутникові засоби, суттєво змінили ситуацію на полі бою.
Оскільки Сполучені Штати прагнуть зберегти свою перевагу у сфері національної безпеки над Китаєм, Росією та іншими суперниками, керівництво Пентагону лише зараз починає з'ясовувати, як втілити дух Кремнієвої долини у військово-промисловий комплекс, що зазнає деградації. Такі зміни не завжди відбуваються так швидко, як мені хотілося б, визнав міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін під час виступу в грудні перед публікою у Сімі-Веллі, штат Каліфорнія.
Керівники компанії називають свою ситуацію долиною смерті. Все через повільні темпи укладання державних контрактів. Один стартап із Сан-Франциско створив інструмент штучного інтелекту, який проаналізував тисячі годин незашифрованих російських радіопереговорів. Але з усіх сил компанія намагається втриматися на плаву, поки чекає на оборонні контракти.
У нас іноді забагато бюрократії, забагато перевіряючих, які перевіряють перевіряючих, сказала минулого місяця Дебора Лі Джеймс, колишній міністр військово-повітряних сил.
Із перших місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну Starlink Ілона Маска відігравав критично важливу роль для українських військ на передовій. Також невеликі дрони і щільна мережа супутників допомагають спостерігати глобальніше. Це дозволяє Україні постійно виявляти загрози і цілі. Як зазначив автор, українські захисники також впровадили багато інновацій. Наприклад, переобладнали комерційні дрони у міні-бомбардувальники, чим і вразили представників Пентагону. Загалом американські технології потрапляють в Україну завдяки благодійним компаніям. Також купує напряму українська влада або ж уряд Сполучених Штатів, який потім надсилає їх в Україну. Та найбільш революційним серед американських технологій на фронті став штучний інтелект.
Деякі експерти кажуть, що штучний інтелект, який використовують в Україні, допомагає перевірити величезні масиви даних, що накопичуються під час спостереження, і в кінцевому підсумку виявився настільки ж дієвим і небезпечним, як і ядерна зброя. Штучний інтелект здатен приймати мільйон рішень ще до того, як людина дізнається про необхідність приймати саме такі рішення, каже Віл Ропер. До дві тисячі двадцять першого року він обіймав посаду головного спеціаліста з питань закупівель військово-повітряних сил Сполучених Штатів і досі є радником Пентагону. Це наче бути на початку нової ери війни, додав пан Віл.
Невдовзі після початку вторгнення Росії в Україну інженери невеликої фірми із Сан-Франциско допомагали перехоплювати російські розмови. Завдяки штучному інтелекту робота, яка зайняла б багато часу та задіяла б сотні аналітиків розвідки, займає лічені хвилини. Утім, як і десяток топ-менеджерів технічних компаній, вони зайшли в глухий кут. Витрати дуже великі, а Пентагон все ще вирішує, коли інвестувати. Тому компанії швидко витрачають гроші і свої, втрачають свої гроші і своїх працівників. В уряді Сполучених Штатів заявили, що вирішують ці проблеми. Підрозділ оборонних інновацій, підпорядкований міністру оборони США Ллойду Остіну, а керуватиме ним новий співробітник з компанії Apple. Це успіх, але невеликий, зазнає, зазначає автор, адже багато інших стартапів, які намагаються оплачувати рахунки і чекають рішення Пентагону про закупівлю. Тому, як заявили в Міністерстві оборони США, їх задача – зберегти Кремнієву долину, аби та не перетворилася на долину смерті, а наші війська і надалі б могли користуватися новітніми технологіями. Це був огляд преси.